Сторінка 124, параграф 20. Держави Середземномор'я в середні віки. Якими були італійські торгівельні республіки? Середньовічна Італія неодноразово зазнавала чужоземних вторгнень. Постійним фактором її розвитку була політична роздробленість країни. Так само, як і Німеччині, і в Італії не було спільної королівської влади. У центральній Італії існувала папська держава, яка претендувала на роль лідера, а на півдні увесь час хазяйнували загарбники. Серед держав середньовічної Італії були монархії: Сицилійське королівство, Міланське герцогство і, звісно ж, папська держава. Існували і республіки – Венеціанська, Генуезька і Флорентійська. Заснована в V столітті Венеція була одним із найбільших торгівельних міст держав Італії. Розташоване на численних острівцях, місто дивувало всім і каналами, вулицями, якими венеціанці пересувалися на човнах, гондолах, і величними соборами, і традиціями дожів, пожиттєвих правителів Венеції. За переказами, щороку дож виходив у море, кидав каблучку і промовляв: «Ми обручаємося з тобою, море». Адже основним заняттям венеційців була морська торгівля. Вони привозили різноманітні східні товари та продавали власну продукцію – шовкові тканини, скло, бурштинові намиста та дзеркала, які славилися по всій Європі. Венеціанські купці торгували з усіма країнами Середземномор'я. У Чорному морі панувала Генуя, купці якої зводили нові і захоплювали вже наявні торгівельні порти, розташовані на землях сучасної України, як от Кафа, нині Феодосія, Солдая, Судак, Чембало, Балаклава. Одним із найбагатших міст було Флоренція, у перекладі «квітуча», яке славилося своїми ремеслами. Місто було відоме в Європі як центр лихварських і банківських операцій. Визнаною монетою був золотий флорин, названий на честь Флоренції. Частина італійських міст в XI-XII столітті перетворилася на республіки, самоуправні комуни, очолювані консулами, радниками. У Флоренції навіть були прийняті закони встановлення справедливості, що закріплювали права містян. Проте зазвичай виборче право в італійських республіках мали тільки заможні верстви. Поступово міста держави розросталися, і комуни вже не могли управляти ними, забезпечувати стабільну політичну обстановку. Наприкінці 14-го, на початку 15 століття республіканський устрій змінився монархічним. Якою була Іспанія під владою мусульман? На початку 8 століття арабські війська захопили майже весь Піренейський півострів, за винятком гірських північних районів Піренеїв. На завойованих землях араби, яких європейці називали маврами, утворили в X столітті нову державу – Кордовський халіфат. Його столиця, Кордова, була одним із І найкрасивіших міст середньовічної Європи. Тут мешкало майже півмільйона жителів, височило багато палаців і мечетей. У всьому світі були відомі виготовлені на Піренеях скляний посуд, вироби з дорогоцінних металів, шкіри, шовкових і вовняних тканин. Араби вдосконалили сільськогосподарські знаряддя праці та розширили зрошувані канали. Це сприяло піднесенню землеробства і дало змогу жителям Піренейського півострова вирощувати фінікові пальми, гранатові дерева і шовковицю, рис, бавовну, цукрову тростину, апельсини і лимони. Крім того, у жителів східних країн іспанці запозичили секрет китайського паперового виробництва та чимало ремісничих навичок. Будівлі, зведені мусульманськими архітекторами, вражають красою та оригінальністю оздобленням. Цей стиль архітектури, що дістав назву мавританського, вирізняється великою кількістю арок і куполів, витончена настінна різьба і вишуканий орнамент. Спочатку в мусульманській Іспанії доволі мирно співіснували християни, мусульмани та іудеї, проте із часом релігійна поміркованість змінилася примусовим наверненням населення до ісламу. 7 століть поспіль на Піренейському півострові взаємодіяли різні цивілізації – християнська, арабо-мусульманська та іудейська. За що воювали іспанці під час реконкісти? Підкорені жителі Піренейського півострова не хотіли жити під чужою владою. Тож після завоювання маврами Іспанії починається реконкіста – священна війна християн проти мусульман. Боротьбу за звільнення Піренейського півострова, освячену папою Римським, вели всі верстви християнського населення. Феодали, які брали участь у реконкісті, здобували нові титули, посади та землі. Селяни, які становили значну частину війська, отримували ділянки землі і особисту свободу. Міста, відвойовані в маврів, домагалися самоврядування. У боротьбі проти арабів допомагали рицарі Франції, Англії, Німеччини та Італії. Реконкіста від іспанського і португальського відвоювання – це боротьба за звільнення Іспанії та Португалії від арабів-завойовників, що тривала у 8-15 столітті. На відвойованих у маврів територіях поступово виникли християнські держави – королівства Кастилія, Наварра, Арагон тощо. Хоча між цими державами і велась жорстока боротьба за території та лідерство, вони все одно об'єднувалися проти маврів. Важливу перемогу християни здобули наприкінці XI століття, захопивши Толедо, одне з найкращих міст мусульманської Іспанії. Толедо став столицею Кастилії, яка відігравала чималу роль у реконкісті. Середньовічна хроніка про один з епізодів реконкісти. У цьому 1085 році зібрав король Альфонсо велике військо, більше ніж будь-коли, і пішов на Толедо. І змушені були маври здати місто королю Альфонсу. І звернулися маври до короля з проханням, аби залишив їх у місті, і щоб зберегли вони свої будинки і майно, і все те, чим вони володіли. І король Дон Альфонсо дозволив їм жити, і трон короля був перенесений у королівський палац Толедо. Крім того, оселилися в Толедо люди, які сповідували християнську релігію. Реконкіста не була періодом суцільних військових дій. Періоди битв змінювалися мирним співіснуванням християн і мусульман. Лише у 12 столітті розпочався новий вирішальний етап реконкісти. У результаті відвоювань утворилася Португалія зі столицею у місті Лісабон. Розширилось Арагонське королівство з головним містом Сарагосою. Поступово правителям християнських держав Піренейського півострова вдалося об'єднати свої сили і повністю розгромити війська маврів та їхніх союзників із Північної Африки. Наприкінці 13 століття в арабів залишилась одна область на півдні Піренейського півострова – Гранадський емірат, якому протистояли чотири християнські держави – Наварра, Португалія, Кастилія та Арагон. Як утворилося Іспанське королівство? За реконкісти на Піренейському півострові утворилися нові християнські держави. Перед їх правителями постали складні політичні і військові завдання. Насамперед, установити панування католицизму і вигнати арабів з Піренейського півострова. Під час реконкісти ці завдання були успішно виконані. Водночас Кастилія та Арагон поступово об'єднали навколо себе іспанські держави. Ще в 1188 році король Кастилії вперше скликав раду з феодалів, містян і духовництва. Так виник представницький орган – кортеси, які затверджували нові податки, брали участь у створенні законів. Слідом за Кастилією представницькі органи почали формуватися і в інших державах Піренейського півострова. Наприкінці 15 століття відбулося об'єднання двох найсильніших держав на Піренеях під владою подружжя Фернандо II Арагонського та Ізабель І Кастильської. Сталося це завдяки їхній династичній унії. Водночас в об'єднаній Іспанії почали жорстоке переслідування нехристиян, тож мусульмани та іудеї змушені були залишити Піренеї. Так Іспанія втратила багатьох підприємливих, досвідчених банкірів, торгівців і ремісників, що негативно вплинуло на її подальший розвиток. За правління подружжя Фернандо II Арагонського та Ізабель І Кастилійської було завершено реконкісту. Відбулося об'єднання країни і відкриття Америки. Династична унія – це об'єднання двох держав, яке управляється однією династією. Водночас кордони держав, закони та інтереси залишаються різними. Для зміцнення своєї влади подружжя Реорганізувало армію, укріпило державний апарат і зруйнувало замки непокірних дворян. Натомість вірні дворяни гранди отримували посади при дворі. Королівське подружжя реформувало фінансову систему і сприяло розвитку міст. На відміну від монархів Португалії, Англії і Франції, Ізабель І та Фернандо II зрозуміли перспективність проєктів Христофора Колумба. Збереглася легенда, що королева віддала свої коштовності, аби спорядити експедицію Колумба. Відкриття Америки зробило Іспанію однією з найвпливовіших держав Європи. Ізабель І та Фернандо II сприяли розвитку національної культури. Королева стала покровительницею мистецтв, допомагала університетам, талановитим письменникам і вченим. Найпочеснішим своїм титулом Ізабель І та Фернандо II вважали звання католицьких королів, надане їм папою римським за успішне закінчення реконкісти. Ревні католики Фернандо II та Ізабель І прагнули утвердження католицької віри на всіх підвладних землях. Для цього в Іспанії було утворено інквізицію, церковний орган, який мав судові повноваження. Усіх, кого підозрювали в порушенні католицького вчення, чаклунстві та інших гріхах, піддавали жорстоким тортурам і страчували, нерідко привселюдно спалювали на вогнищі. Діяльність інквізиції мала для Іспанії страшні наслідки.